Дивіться, станом на цей день змін до правил немає. Звісно, що є новий закон про мобілізацію, є певні зміни в статтю щодо тих осіб, які матимуть відстрочку, тому все ж таки, можливо, варто очікувати, що будуть ті зміни в правила перетину кордону, які має розглянути і затвердити уряд. А прикордонникам, власне, готуватися до чогось нового немає про що говорити, бо як зараз, так і в подальшому, якщо зміни такі будуть прийняті, то звісно, що ми забезпечимо виконання і дотримання цих правил, і, власне, перевірку різних категорій осіб, які перетинатимуть кордон, і відповідно до тих умов, які будуть прописані в правилах. Мається на увазі ті підтверджуючі документи, які б давали людині на перетин кордону. Це прикордонники роблять і зараз, і, власне, можу зазначити, що щоденно ми також відмовляємо у виїзді за межі нашої країни близько 120-150 особам, які не підпадають під категорію пропуску, які не мають тих необхідних документів, які б давали право на перетин кордону. Тому все ж таки варто дочекатися змін, якщо такі будуть прийняті, і вже більш предметно тоді говорити про власне зміни, про власне там нові категорії або якісь інші умови перетину кордону. Але все ж таки не варто очікувати, що це будуть якісь кардинальні зміни щодо правил перетину державного.